Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді DDPAI Z60 Pro. Це флагман серед реєстраторів у максимальній комплектації. Передня камера 4K, задня Full HD та підтримка 4G для хмарного моніторингу. Тут стоять сенсори Sony, світлосильна оптика й HDR, тож і вдень, і вночі отримуєте чисте деталізоване відео. Є 3-дюймовий сенсорний екран, швидкий Wi-Fi 5 ГГц і ще багато цікавого. Тож давайте почнемо, але перед початком традиційно. Вподобаєчка, підписочка, ну а ми продовжуємо. У максимальній комплектації виробник зібрав усе, що може знадобитися автовласнику. Тут є не лише сам основний блок із фронтальною 4K камерою, а й задня Full HD камера, додаткова внутрішня камера для салону з роздільною здатністю 2К та сучасний 4G модем. Саме 4G модуль відкриває доступ до віддаленого моніторингу. Завдяки сім-карті реєстратор виходить у мережу, а водій у будь-який момент може відкрити додаток і подивитися, що відбувається довкола авто. Це також означає, що навіть у разі аварії чи удару система відразу надсилає сповіщення і завантажує докази у хмару. Окрім самих камер і модему, у коробці йде повний набір аксесуарів. Виробник поклав усі кабелі потрібної довжини для прихованого монтажу, адаптер живлення, набір кріплень на 3M основі, електростатичні плівки для легкого знімання та перестановки, а також інструменти для акуратного укладання проводів. У розширеному наборі додається комплект для підключення до акумулятора, який потрібен для коректної роботи режиму паркування. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Приємним бонусом є наявність вбудованої пам'яті на 32 ГБ, тож навіть без карти microSD реєстратор готовий одразу записувати відео. Однією з найсильніших боків DDPAI Z60 Pro є сама картинка, яку він видає. Фронтальна камера працює у форматі 4K Ultra HD і дає максимально деталізоване зображення. У кадрі добре читаються навіть дрібні об'єкти чи номери машин попереду. За це відповідає сучасний сенсор Sony Starvis 2, що розширює динамічний діапазон, світлі ділянки не вигорають, а тіні залишаються інформативними. Ситуація з різкими перепадами освітлення, зустрічне сонце, поїздка крізь тунель, ніч із фарами назустріч опрацьовуються коректно завдяки HDR, який працює і на фронтальній, і на задній камері. Нічна зйомка тут на рівні топових моделей. Об'єктив із великої світлосили f1.7 у поєднанні з алгоритмами Real Cube та NightViz 2.0 дозволяє отримати чисте відео навіть на слабо освітлених вулицях. У темний час доби у Записі практично немає зайвого шуму, фари не засліплюють камеру, а деталі дороги залишаються добре видимими. Це суттєво відрізняє Z60 Pro від багатьох простіших реєстраторів, які уночі часто показують зернисту картинку. Задня камера знімає у Full HD і має широкий, але не спотворений кут огляду близько 137 градусів. Вона добре охоплює простір позаду авто, зберігаючи правильні пропорції. У темряві сенсор Starvis 2 також демонструє достойний результат. На відео чітко видно обриси машин, їхні габаритні вогні та навіть дрібніші деталі. Важливо, що HDR тут теж активний, тож навіть у дощ або при змішаному світлі картинка залишається збалансованою. Додаткова внутрішня камера Mini 2X із роздільною здатністю 2K стане в пригоді тим, хто працює в таксі або хоче мати контроль за салоном. Вона має широкий огляд і чітко передає обличчя пасажирів. Проте варто врахувати, інфрачервоного підсвічування немає, тому в темряві вона покладатиметься лише на освітлення від панелі приладів чи ліхтарів на вулиці. Вдень із-за нормального світла салону вона працює бездоганно. Варто згадати й про режим 60 кадрів на секунду. У цьому режимі камера зменшує роздільну здатність приблизно до 3К, проте забезпечує подвійну плавність. Це незамінно на трасі чи при швидкій їзді, об'єкти не розмазуються, а номер автомобіля чи мотоцикла можна розгледіти навіть під час маневру. Єдине, HDR у такому режимі не працює, тому для нічних поїздок краще залишити стандартні 30 FPS із розширеним динамічним діапазоном. Відеореєстратор підтримує сучасний Wi-Fi 5 ГГц, завдяки чому передавання навіть об'ємних 4K файлів відбувається надзвичайно швидко. Підключення реалізоване максимально просто. Смартфон знаходить камеру через Bluetooth, після чого встановлюється безпечне Wi-Fi з'єднання. У додатку DDPAI доступний прямий перегляд відео, завантаження кліпів і їхня обробка, і навіть миттєве поширення у соцмережах. Практичні тести показують, що ролик у 300 МБ передається менше ніж за півхвилини. Z60 Pro має вбудований модуль GPS, що фіксує координати, швидкість і весь шлях руху. Під час перегляду у додатку на карті видно повний маршрут, а дані швидкості синхронізуються з відео. Також є система допомоги водію. Вона сповіщає про початок руху автомобіля попереду, попереджає при довгих безперервних поїздках і навіть може нагадати зробити паузу, якщо час за кермом стає критичним. Вбудований мікрофон якісно фіксує голос і шуми салону, але за потреби його легко вимкнути. Динамік відтворює голосові підказки і сигнали ADAS, а індикатори на корпусі підсвічування повідомляють про роботу, запис чи можливі помилки. Голосові пакети оновлюються через додаток, і виробник поступово додає підтримку нових мов. У сукупності всі ці можливості роблять Z60 Pro не просто реєстратором, а справжнім бортовим асистентом, який спрощує керування, допомагає у дорозі і дозволяє швидко реагувати на будь-які ситуації.
І так, друзі, тест запису відео на відеореєстратор – це в нас денна пора. Що ми отримаємо? Основна камера, ви зараз можете побачити, як вона справляється зі своєю роботою. Ось попереду автомобіль. А в нас є також салонна камера, ви можете поглянути, як вона справляється зі своєю роботою. Ну і також ви можете бачити, зараз автомобілі проїжджають, тобто чи помітно їхній номерний знак, чи ні.
Ну і задня камера. Загалом ось такий результат він демонструє в темну, точніше в світлу пору часу. Тест запису відео на відеореєстратор Z60 Pro. Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. У нас зараз активні три камери, тобто основна, ви зараз бачите перед нами автомобіль, салонна камера, яка знімає мене зараз в салоні, а також додатково задня камера, ну якщо я її не забув увімкнути. Ось таку якість ми отримуємо, тому, друзі, ну напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це флагманська якість чи ні.
DDPAI Z60 Pro – це збалансований і сучасний відеореєстратор, який закриває всі потреби як приватного водія, так і тих, хто працює у сфері таксі чи доставки. За свої гроші ця модель пропонує рівень функціоналу, який раніше був доступний лише у значно дорожчих рішеннях. Якщо для вас важлива якість відео, безпека та сучасні інструменти моніторингу, Z60 Pro можна сміливо назвати одним із найкращих відеореєстраторів 2025 року. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобаєчку.